Вітаю всіх харків'ян, Дмитро Пилипець, Харків. А, ну, дуже добре, що ви збираєтесь насамперед. А, про студентські акції. Сьогодні у нас було, була панихида за загиблими біля заводу «Хартрон» о сімнадцятій годині. Я подавав повідомлення про акцію. Ну, на жаль, я сам не зміг приїхати, і там міліція трошки створювала на, ну, на початку перешкоди, але потім розібралась. Панихида була, ну, в принципі, це така одна з важливих сьогоднішніх подій. Я хотів би розповісти те, що зараз відбувається в Києві, взагалі в Україні. Ну, по-перше, аналіз і оцінка вчорашніх подій в Києві. Багато експертів, ну і громадських активістів, і політиків наголошують на тому, що це був державний переворот або черговий етап державного перевороту, який у нас повзучий з дві тисячі десятого року в країні відбувається. Це є констатація факту, але, ну, важливо, я хотів би, до речі, звернутися до всіх вас, хто буде надалі виступати, щоб ми тут не тільки там якісь вірші розповідали, там якісь анекдоти, там приколи, все таке інше, якось серйозніше поставились до ситуації, бо ситуація критична, або ми рухаємося до демократії, до цивілізації, або ми повертаємося в Азіопу, в Росію, там, Білорусь, не знаю, Північну Корею. До речі, сьогодні Гриценко склав мандат, і мотивація наступна, що якби він обирався депутатом України, а не Північної Кореї. З одного боку, якби йому повага за це, але з іншого боку, я вважаю, що це, мабуть, все ж таки неправильно, що опозиціонери зараз складали мандати, бо кожен мандат – це є можливість продовжувати наші протестні акції і можливість завершити їх результативно. Тому, якщо опозиціонери зараз складуть мандати, це, я думаю, буде абсолютно не на користь нашій загальній спільній акції, загальному нашому протесту. Отже, констатація є, це є державний переворот, це є антиконституційний заколот. Як я вже казав, наголошував багато разів до вчорашнього дня, що наша акція – це є відновлення конституційного ладу. І, можливо, зараз настав саме цей час, щоб це реалізувати. Я написав в Фейсбуці такий невеличкий текст, що я ще трохи почекаю, поки опозиція закличе всіх людей на Київ в один день конкретний і не співати пісні, а робити дії, які спрямовані на відновлення конституційного ладу. Бо всі, в принципі, зараз очікують від опозиції цього заклику. Поки що вони сказали, що у неділю буде віче, чергове віче. Ну, послухаємо, що вони скажуть людям на цьому віче. Поки що заклику до дій я не почув станом на сьогодні. Ще чекаю. Я думаю, всі ви чекаєте. І по всій Україні люди чекають, бо ми їх обирали саме для того, щоб вони не тільки казали, а й діяли. І закликали нас, вели нас вперед. Ну, вони претендують на те, щоб бути лідерами, будь ласка, вперед ведіть всю Україну. Отже, у випадку, якщо вони не зроблять цей важливий крок, я впевнений, що цей крок зроблять самі регіональні майдани як найбільш легітимні осередки громадської думки.
Е, Зараз йдуть перемовини е, з місцевими майданами по всій Україні на цю тему. І я впевнений, що наступні декілька днів будуть дуже важливими, історично важливими для всієї України. Ще раз закликаю всіх, хто буде виходити сюди до мікрофону, пропонувати ваші варіанти наступних дій. Тобто, що нам робити всім далі? Або співати пісні, грітися, виходити і продовжувати якби очікувати чогось, або, можливо, якісь інші варіанти. Будь ласка, виходьте, кажіть, будь-хто, хто виходить сюди, я очікую від вас варіантів дій, варіантів ваших пропозицій, щоб ви не, не чекали, що хтось вам має сказати, я там чи ще хтось, Іванов, Петров, Сідоров, щоб ви самі озвучували власні думки. Оце і є демократія, коли немає патерналізму, що хтось зверху вас веде к побєді комуністичного будущого, знаєте, як раніше партія вела. А щоб кожен пропонував і брав відповідальність на себе. Відповідно, закликаю ще раз вас до цього. Вірші віршами, прекрасно, співи співами і а, ваші пропозиції щодо подальших дій. До нас, до Майдану, до Харківського і, можливо, до опозиції, яка теж, до речі, тут сьогодні присутня. Я думаю, вона вас послухає і почує. Дякую вам. Вільний мікрофон. Хто бажає висловитися, будь ласка, підходьте.